Прогноз на матч Євро Іспанія - Хорватія. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Сьогодні ми розберемо найцікавіший матч на цю суботу. Це матч між Іспанією та Хорватією. На всі інші матчі Євро ви обов'язково зможете побачити мої прогнози та мої ставки в моєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що він максимально корисний, з чудовою прохідністю, з відкритим чатом, з українським ком'юніті, а також на Євро я планую чисельні розіграші, тому підписуйтесь на телеграм-канал та переконайтесь самі, що він максимально корисний. Переходимо до матчу Іспанія - Хорватія. Перше, що хочу зауважити, це те, що це перший тур і дуже важко буде зрозуміти, як команди налаштувалися на старт Євро, але я впевнений в тому, що обидві збірні будуть максимально себе показувати на полі, і оскільки перед Євро товариські зустрічі команди провели досить непогано, я очікую, що тут обидві збірні зможуть зіграти у свій футбол. Якщо подивитися на історію очних зустрічей, то тільки попередній матч між цими командами завершився з рахунком 0-0 в основний час, а так до цього були досить результативні матчі. Тут я не ризикну поставити на гол хорватів, тому що Іспанія має непоганий захист. Іспанці будуть, як завжди, мати високий відсоток володіння м'ячем, і зважаючи на те, що у хорватів дещо омолодився склад збірної, то я вважаю, що справді вони будуть грати другим номером, та ініціатива саме в контролі м'яча буде в іспанців. Якщо говорити про силу обох збірних, то, звісно, іспанці виглядають більш впевнено, що видно і по коефіцієнтах 1,90 на перемогу Іспанії дають, але я не ризикну ставити на перемогу Іспанії. Тут, здавалося би, перший матч, має бути обережна гра і напрошується тут тотал менше, але я все ж вважаю, що два голи в матчі будуть, та все ж Іспанія не програє. 1х та тотал більше 1,5 оцінюється коефіцієнтом 1,70. І я вважаю, що це найкращий варіант ставки на цей матч. А прогноз на інші два матчі буде в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь та підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити наступні відеорозбори матчів. Напишіть свою думку в коментарях по цьому матчі. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.